Могилянський муркотний подкаст. Дорогі слухачі й слухачки, мене звати Дася, я працюю у Києво-Могилянській фундації та записую Могилянський муркотний подкаст. Зокрема, цей формат аудіощоденника, в якому випускники, викладачі та друзі академії розповідатимуть свої щирі, смішні, а деколи й ностальгічні історії. Дуже рада знову з вами почутися. Минулого разу ми слухали кілька історій від Сергія Квіта, президента Могилянки, про заснування школи журналістики і боротьбу з ректором університету імені Шевченка, про помаранчеву революцію, а також про легендарне фото «Брюховецький танцює». Якщо ви ще не слухали попередній епізод, можете знайти його за покликанням в описі до цього запису. А сьогодні нашим оповідачем буде Андрій Глибовець, випускник Могилянки та декан її факультету інформатики. Поринемо у спогади перших років викладання, а також послухаємо про досвід підробітку за продажем пива у студентські роки. Але це вже у секретній частині подкасту, яка доступна лише для спільноти, яка підтримує розвиток Могилянки. Я запрошую вас перейти за відповідним покликанням в описі до цього запису, щоб оформити підписку на благодійний внесок та приєднатися до цієї спільноти. Завершую своє інтро та запрошую слухати першу історію.
Перша історія на про те, взагалі, як Могилянка з'явилася в моєму житті. А, ну, насправді, я пам'ятаю себе в Могилянці і Могилянку з дев'яносто четвертого десь року, з тих пір, як батька запросили в університет працювати. Він перед цим був на стажуванні в Фінляндії, і були гарні відносини з ай бі ем, і е, В'ячеслав Степанович і керівництво Могилянки проконсультувалися з ай бі ем про те, хто може створювати ай ті-напрямок, розвивати в університеті, і запросили тоді мого батька. І факультет інформатики розпочинався в другому корпусі, це було дві аудиторії. І я після занять в школі, я приїжджав сюди до батька, тому що тут були комп'ютери, тому що можна було посидіти, чесно, погратися можна було, був Макінтош, ніде більше там в Києві Макінтоші не було, у нас були. Потім це були підготовчі курси англійської мови, дуже круті. Я ходив сюди цілий рік на підготовчі курси, ми потім багато років випускники підготовчих курсів ми вступили в Могилянку на різні програми, ми підтримали відносини. Потім був бакалаврат, потім була магістратура. Потім, ну, я не можу сказати, що я залишив Могилянку, тому що я постійно грав в футбол. Була секція футболу, де да, була там команда університетська з футболу, і я так само грав за нашу могилянську команду. Пам'ятаю, як ми їздили в Енфіз, тоді команда Енфізу повернулася з чемпіонату Європи, вони зайняли срібло, і вони повернулися з цього чемпіонату, і ми проти них грали.
І вони нам накидали п'ять голів, потім прибрали одну людину з площадки, накидали нам ще п'ять голів. Потім ми змогли їм один гол забити. Женя забив п'яткою гол. Да, і ми так пишалися, що ми їм один гол забили. Ну, але маємо те, що маємо. І навіть коли я пішов, ну, я закінчив магістратуру, я продовжував грати в футбол в університеті. Я вигравав чемпіонат Могилянки з футболу за гуманітарний факультет, грав за юридичний факультет, і, ну, потім за свій рідний, вже коли я викладав з студентами разом, викладачами, у нас була команда, і ми вигравали вже від факультету інформатики чемпіонат Могилянки. Це насправді теж трошки як змінювалася Могилянка. Ми коли починали турнір, нас було мало і в команді, але приходило дуже багато вболівати. В цьому залі в нашому, на цьому балкончику стояла якась неймовірна купа народу, вболівали з бубнами, там, з барабанами. Це було такий екшен, феєрверк, емоцій. Команди виходили, пам'ятаю, одна команда в шубах вийшла на, на площадку. А потім так якось з роками і кількість команд почала падати, і вболівальники перестали приходити, якось студенти спортом перестали так цікавити. Так от я грав в футбол, коли прийшли навчатися вже студенти, які народилися пізніше, ніж я почав грати в цьому чемпіонаті. І в якийсь момент нам заборонили брати участь в змаганнях. Ми могли брати тільки, якщо були викладачі, то ми могли брати участь в чемпіонаті лише поза конкурсом. І ми вигравали цей чемпіонат, але були поза конкурсом. Це було дуже смішно, коли золоті медалі отримали ті, хто зайняв другий. Ну і в якийсь момент я перестав вже грати, тому що студенти хотіли вигравати медалі. Якщо вони беруть мене, вони поза конкурсом, їм незручно мені відмовити, але це от така... І потім у дві тисячі сьомому році я назад повернувся вже в університет викладати, при тому, що я, коли навчався в університеті, я казав, ніколи в житті я не буду викладати в університеті, бо я бачив, як тяжко працює батько, як працюють інші викладачі, це дійсно правда, да? Не, не кажи ніколи Богу свої плани. От, тому, бачите, я так трапилося, що я вже багато років викладаю. То я ж, ну, насправді я в аспірантурі ходив, викладав, так як я вчився в аспірантурі, то тоді треба було викладати обов'язково. І, ну, в аспірантурі я в Тараса Шевченка вчився, і мені там назвали перелік дисциплін, і я кажу, окей, я беру цю, і це виявилася вища математика для хіміків. Я їздив в червоний корпус і читав вищу математику для хіміків. І мене один раз туди не впускали, тому що в червоний корпус, дрес-код, пропуска, а я забув перепустку. І мене охорона каже, я, ми вас не впустимо. І я кажу, дякую, а можна мені написати офіційно, що ви мене не впустили, бо в мене там пара, студенти, я з задоволенням піду. <laughs> Напишіть мені. Я кажу, ну ладно, проходьте. І пішов на пару, да, це був мій перший досвід ще тоді. У мене був досвід, коли я взяв студентів на першому році, а випустив їх на шостому, викладаючи кожен рік у них. От, і це прям, ну, мабуть, це найкращий досвід викладання в моєму житті, коли ти от береш прям з школи студентів, вони приходять на перший рік, і ти от шість років у них викладаєш, і ти бачиш, як вони зростають, ти можеш їх формувати. Це була прикладна математика.
І це було класно, вони ходили, зуділи, давайте ще курс, давайте ще. Ну, як, як це трапилось, тому що ну, я викладав там обов'язкові дисципліни, потім вони, а давайте ще ви щось у нас почитаєте. Ну, давайте, там, вибіркова дисципліна професійно орієнтована така, вони записались, потім така, потім вони вступили в магістратуру. А, і це насправді про відносини на все життя. Я ті групи пам'ятаю всіх студентів, я можу назвати там групу всіх от по іменам, по пріз... ну, по прізвищам, мабуть, уже ні, але всіх пам'ятаю, всіх плюс-мінус знаю, хто де працює, ми підтримуємо відносини, і це, ну, такий досвід класний. Це якраз ті студенти, з якими грали в футбол, вони були в команді. Я пам'ятаю, як я їм пропонував залучитися в нашу команду. У нас вже була команда, старшокурсники, і там перший курс прикладна математика, і я приходжу, кажу, а хто хоче з нами пограти в футбол за команду? І сидить Максим е, Мураховський і каже, м-м, дивиться на мене, а ви що, в футбол граєте? Я такий, ну хорошо, Макс, приходь, подивимося на тебе. І вони, Максим і Толік Заволока, вони якраз прийшли в команду і виявили, що вони обидва професійно грають в футбол. Ну, але вони не зразу в склад пробилися. <laughs> У нас була хороша команда з футболу. І, ну, ось коли ти довго працюєш з студентами, ти, ну, ти розумієш сильні, слабкі сторони, ти можеш, ну, інколи вони впливають на тебе, ти розвиваєшся, ти міняєшся, інколи ти на них. І це дуже класно. Це якраз перевага Могилянки, коли в нас дуже маленькі групи, і ти працюєш з студентами, і студенти наші класні. Я всіх запрошую викладати. Кажу, візьміть одну дисципліну. Вони коли приходять, кажуть, вау, які у вас студенти. Ну да, да, таким можна викладати. Ти коли бачиш ці очі, які світяться, студенти, які з тобою, ну, ти бачиш відгук, ти розумієш, навіщо ти тут викладаєш.
У житті кожного студента настає та точка, коли він відправляється на пошуки. Пошуки грошей. Друга історія, яка пригадалася Андрію Глибовцю, якраз про те, один з перших досвідів підробітку – продаж пива на Майдані Незалежності. Як так вийшло, чому це був саме продаж пива та які навички вдалося здобути, слухайте у секретній частині. Дякую за те, що ви слухаєте подкаст, поширюєте його серед друзів та підтримуєте нашу ініціативу, таку трошки креативну і сміливу, але важливу, адже саме так ми привертаємо вашу увагу до підтримки розвитку академії. Переходьте за покликаннями в описі, підписуйтеся на Могилянку, ставайте частиною спільноти. І до наступних зустрічей! Могилянський муркотний подкаст.